Розпочали з нічиєї. Першу контрольну гру міжсезоння «Зірка» провела у Білозір'ї з одним із лідерів другої ліги черкаським «Дніпром». Цей матч став дебютним у складі кіровоградської команди для екс-захисника Луганської «Зорі» та Маріупольської «Іллічівця» Максима Ковальова і форварда Романа Локтіонова, відомого за виступами у складі Олександрії та Алчевської «Сталі». Вже у перші 8 хвилин матчу міг забивати нападник кіровоградців Олександр Акименко, але двічі пробивав повз ворота. Саме найактивніший гравець стартових хвилин відзначився результативним пасом на Ігоря Загальського, який відкрив рахунок на 14-й хвилині 1-0. Номінальні господарі відігралися на 21-й хвилині. М'яч у ворота «Зірки» забив колишній гравець нашої команди Олександр Батальський. У другому таймі склади команд повністю змінилися, а от забитих м'ячів глядачі більше не побачили. Нічия 1-1. Матч з черкаським «Дніпром» став останнім у складі «Зірки» для Дмитра Осадчого. Прохання якого достроково розірвати контракт з клубом керівництво «Зірки» задовольнило. Наступний контрольний поєдинок кіровоградці зіграють сьогодні у Кривому Розі з місцевим «Гірником». Олександр Сметанко, новини спорту.